Перші години війни це вже було зрозуміло тим, що на сході України, коли велись бойові дії, там, в принципі, працювали танки, піхота, артилерія. А тут загальновійськовий бій. Тут авіація, ракети всіх калібрів застосовувались, під час цієї війни, всі роди військ на всі потужності, які хто міг показати. Тобто це одна із таких кривавих і потужних війн, які в 21 столітті відбулися. Я не дуже очікував, що люди будуть чинити такий опір. Ніхто не вірив, що буде війна. І всі, з мого кола знайомих запевняли, що я кажу неправду і хворі думки, такого не може бути. Але за ці дні, поки розпочались бої за Київ, я зрозумів, що Збройні сили дають гідну відсіч.